Друзі, всім привіт, це Сергій. Сьогодні про акумулятор на моєму мотоблоці Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д. Акумулятор буде п'ять років, як я його поставив, через, через півроку. Отак. Зараз йому чотири з половиною роки. Значить, відкрив кришечку, подивитися, що з акумулятором. І побачив, що окислились клеми. Ось плюсова клема. <laughs> Бачите, що? От. Ось мінусова клема. Теж кислота. От. Ну, в минулому році була така історія, що е, трос закоротив мені плюс-мінус і почав плавитися. Була така невеличка пожежа, пропалив дирочку, трос гарячий в акумуляторі. Ну, я епоксидним клеєм заклеїв, ще й скотчем там обмотав. Ну так, начебто трималось, але приходжу, отак я перевіряю як. Пальцем отак провів, на язик попробував, щипає добре. Значить, кислота, електроліт десь все-таки, все-таки трошечки десь він виходить. От. Значить, чому окислились клеми? Ну, тут багато є причин. Причин розшатуються самі клеми на акумуляторі. От, з'являються мікротріщини тут в пластику, може виходити пари електроліта, може звідси виходити пари електроліта. Ну, я дещо і в Ютубі дивився, дещо так сам знаю, ну, чому з'являються пари. Ну, кажуть так, на плюсовій клемі це якщо йде перезарядка акумулятора. Ну, так, тут, тут такого в мотоблоці нема, тому що тут зарядка невелика, до чотирнадцяти вольт більше не видає генератор. Ну, на мінусовій клемі, кажуть, чому може окислятися. Тому що йде недозарядка акумулятора. <laughs> Ну, різні думки, різні, значить, коментарі пишуть, різні думки. З'являються мікротріщини і тут буває. Ну, акумулятор старіє потихеньку. Потім велика вібрація дизельного мотоблока, теж вона щось дає. От, на автомобілі, наприклад, він не так труситься, як на мотоблоці. Може, десь тут під кришечкою пробочки теж видають свої пари. От. Буває таке, що неправильно ми знімаємо клеми, одягаємо клеми. Наприклад, Відкручуємо гаєчки і вишатуємо, викручуємо клему туди-сюди. Тим самим ми в корпусі пластику цю свинцеву клему ми розшатуємо, можуть з'являтися мікротріщини. То краще відкрутити затискач, викруткою розігнути цю клему, і вона легенько зніметься, що тут, що тут. От. Так само, як і одягати, одним ключем затискати, краще двома, щоб коли вже ми затискаємо сильніше, то щоб клема не рухалась туди-сюди, оця на свинцевій клемі, розумієте? Ну, це все, це все практика. Он, бачите, кислота. Значить так, поки акумулятор іще нормально працює, вольтаж зараз я заміряв дванадцять і чотири, дванадцять і сорок один, ну дванадцять і чотири. От, трошки, зараз я все це зніму, відкручу, поставлю трошечки його на підзарядку, у мене там он зарядний є. Нехай, бо мотоблоком я коли працював, я вже забув коли. Ну, картоплю садили. А перевіряв я його на початку сезону. Це, мабуть, три місяці назад я сюди дивився, все було все в порядку. А зараз, бачите, яке окислення. От. Тому знімаю акумулятор, все це буду чистити, промивати. Як я це буду робити, розкажу і покажу. Ну, ось я вже підзарядив акумулятор, поки я його підзаряджав, то дещо зробив. Значить, зараз в акумуляторі дванадцять і вісім вольт. Показує, що він заряджений. Зелененьким світиться. Далі перевіряв в банках рівень електроліту. Все нормально, в усіх однаковий. От. Потім, коли зняв акумулятор, зняв оцей килимочок, на якому він стояв на мотоблоці. От цю прокладочку м'якеньку. І килимочок ось цей, бачите, поддончик. Так що я побачив, що тут було мокро, кислота. Звідки вона туди попала, я не знаю. Все помив, значить, зробив я розчин, там вода і дві столові ложки соди столової, звичайної. От. Розколотив, все протирав, весь акумулятор, клеми. Також тут була кислота. Місцями ця кришечка, що над акумулятором, розумієте? Звідки воно взялося, я сам не знаю. Не знаю. Може, з-під цього віконця десь, а може з-під пробок, але ж вони затиснуті були нормально. Може, з-під клем. Так, я вже підготував отакі фетрові прокладочки. Ну, це колись так робили. Якщо На випадок, якщо звідси виходить електроліт, випаровування, так? От. Чи звідси, то рекомендують хлопці вже давно це змастити маслом звичайним. Отак. Зробити таку прокладочку, тут буде одягатись клема. І не буде окислятися сама клема, якщо звідси йде випаровування. Ну, отакі дві зробив, змащу. Значить так, тепер на мотоблоці. На мотоблоці я тут все протер, провів дезінфекцію водою з содою. От тут вроді все нормально. Значить так, порозкручував я повністю, познімав оці клеми. Повністю зняв, розкрутив хомутик, болтики. І ви знаєте, теж було окислено провід з клемою. Клема латунна, я все позачищав і наждачкою, і там гумовим таким кружечком у мене є спеціальний. Провід теж зачистив. Все це в воді з содою вимочив гарно, <laughs> повитирав і по-новому все позакручував, позатискав. Думаю, окислятися далі не буде. Так само і на плюсовій клемі. Теж повністю розкрутив її, провід цей зачистив, все позачищав тут. От, і промив знову в банці е, водою з содою, щоб закінчилася ця реакція кислоти. Ну, так рекомендують, я так зробив. Чому можуть ще окислятися тут? Ну, не знаю тут. Ну, якщо, якщо б окислялась маса, оцей виключатель, що у мене. Але ж все працювало, все нормально. Може, він всередині там теж контакт поганий вже за п'ять років. Ну, поки працює, я його розбирати не буду, бо він на закльопках, це треба висверлювати все. Тепер далі що? Далі. Зняв скотч, подивіться, що ж на акумуляторі, що я клеїв, розумієте? Рік назад, отут же ж дирка була. Думав, тут, може, протікає. Ну от я все протер, все протер. Зараз оце підходжу і я так провіряю. Отак, пальцем. І на язик. Нема зараз кислоти, немає. А, а по-іншому як я провірю? Ну от зараз на язиком пробую, палець, то, що я тут помацав, нема кислоти. Ну так а звідки ж тоді витікало? Може, з-під пробок, може, з цього віконця нещільно, а може, з-під клем, то я не знаю. Коли мотоблок нахилений вперед буває ж, розумієте, на городі там його поставиш, він вперед нахилений, може, десь звідкись і витікало. А звідки ж взялась кислота на, під оцим килимочком? Звідки взялась? Я не знаю. Коротше так, що я скажу. Поки акумулятор працюючий, знову ставлю.
Клеми я тут літолом, солідолом мазати не буду. А коли одягну вже зверху клеми від проводів, від кабелів тих силових, тоді зверху ще змащу літолом чи солідолом. Ну, друзі, отака інформація, така ситуація. Якщо і надалі буде десь витікати і окислятися, ну, мабуть, прийдеться тоді купити новий акумулятор. Ну, поки ж він гарно крутить, і, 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 і сила в ньому є, і, і розум, і <laughs> бажання жити. Зараз зберу, потім покажу. Ну, ось я поставив вже акумулятор на мотоблок, тільки кришку зверху з бардачком не <laughs> ставив. Бачите, ну, позмазував я зверху тут літолом. Нехай буде, може не так буде окислятися. І тут, і тут. Затиснув нормально, без фанатізму, як то кажуть. От, щоб свинцеві клеми не деформувалися. Тому ключем затискати дуже міцно і не треба. Так, ну що, майже місяць він стояв. Зараз хочу навіть завести. Кранік відкрив, масу там включив, декомпресор зафіксував, газульку додав. Запалення включаємо, перевіряємо. Світло є, сигнал є, повороти є. Все чудово. Ну що, запускаємо, заведемо. Ха-ха. Заводиться як новенький, а може ще й краще. Фу. <clears throat> Знайомий запах дизеля. <laughs> Друзі, ну оце така була невелика профілактика акумулятора. Напишіть, будь ласка, ваші думки, бо багато є розумних людей і часто рекомендують хороші речі. От, і я буду знати, скільки він прослужить ще цей акумулятор. Ну, таке, що я сьогодні зробив, то вам і показав. Так що, друзі, дякую за перегляд, дякую за підтримку, хто підтримує мене, і дякую за ваші повідомлення, за якісь побажання та рекомендації. Це мені буде корисно. Дякую всім та бажаю міцного здоров'я, мирного неба. У нас невеликі дощики йдуть кожного дня, тому на город поки не їдемо, бо там загрузнуть можна взуттям. <laughs> От. Хоча робота є. Ну що, до нових зустрічей, до побачення.